Капеланське благословіння на 23 червня 23 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії говориться про те, що Ісус каже учням своїм, що я прийшов принести не мир в світ цей, а меч. І що рідні наші будуть нами найбільшими ворогами, які можуть бути. Про що це говориться? Невже про те, невже воно суперечить попереднім його словам, коли каже, що я є мир, я є світло, я є істина, я є правда? А виявляється, що для мене це дуже звучить просто, знаєте, без всяких богословських мудростей. Коли я стаю на шлях праведності, на шлях Божий, на шлях Ісусовий, то поруч зі мною люди, які звикли, що я є сірістю, тобто є, знаєте, і грішна людина, і негрішна людина, в мені поєдналося все. Знаєте, компромісність стала в світу цього. Я можу суміщати в собі і добрі справи, і дуже погані справи. То люди, які звикли до мене саме так жити, не розуміють мене, і для них я стаю незручним, тому що я на правду говорю правда, на істину істина, але і на брехню говорю, що це брехня. І на падіння людини кажу, що це падіння, на гріх я кажу, що це гріховне. І тоді я стаю невигідний тим, хто був поруч зі мною. Вони звикли не показувати, всі звикли жити своїми огріхами, да, знаєте, прикриваючи їх, нібито їх немає. А тут я своїм життям починаю їх виявляти. І цей контраст не дає жити тим, хто не хоче розставатися з гріхом. І вони починають воювати проти мене і стають ворогами мене в цьому напрямку. Ви знаєте, колись Коли я почав переходити з російської мови на українську, мені було дуже соромно перед сусідами, які мене бачили з маленького хлопця, який бігав там, щось шалив, щось там грався, розмовляв однією мовою, а тут уже людина, знаєте, поважна людина, там 30 з чимось років, починає говорити іншою мовою, українською. І мені було дуже важко з ними це перейти, соромити, перейти сором свій, перейти. Але коли я перейшов, я зрозумів, що я повинен дивитися не як люди на мене дивляться, а як Господь на мене дивиться. І якщо я роблю праведні діла, то нехай соромляться мене всі, хто навколо мене. Це не має значення, тому що я шукаю підтримку у Господа. І якщо Він буде зі мною, то хто проти мене? Амінь.